Ось-ось має приїхати святий Миколай. А листи ще, ще йдуть і йдуть. Нам потрібно поспішати.
Так.
Адже Миколай не приїде, доки не виконає усіх прохань. Його експрес працює на добрих справах. Так, він так і називається. А скажи мені, яких прохань цього року було найбільше? Ну, звичайно, цього року кожен прохав про мир. Так, і я дуже бажаю миру.
Зараз піде голуб. Голубами.
А ще?
А ти чого тут? Він попросив, він потім скаже. А я ж... Ні. Добре, що Ж він би ще синьо-білі і червоні шарики дав реально. Сині, червоні, білі ангели йому кидають.
Це щось.
Когось Аська спро...
Я здогадуюсь, що це таке. Я здогадуюсь, це, мабуть, витівки чортика. Дивно, що це взагалі дивно, що його тут немає, я тобі скажу. Тому що там, де Святий Миколай, там завжди цей бешкет. Але я думаю, що він підслухав нашу розмову.
Привіт, янголи! Це я, Чортик. І саме сьогодні я вирішив прийти до вас на свято і подарувати вам якийсь музичний подарунок.
Бачите, я не бачу його. Ні, він сидить в коробці.
Я вирішив випадково не з'являтися, нікого не лякати і не що ви наважитесь, підходьте до коробки номер п'ятдесят три.
Він в коробці сидить.
Де ця коробка? То що? Ага, ось вона. Відкриємо коробку, дітки. Дітки, відкриємо! Відкриємо!
Да, дітки вже побігли до тебе.